Озвучено «Книжкова хмаринка». Дякую за підтримку каналу. Приємного прослуховування. Розділ 9. Наступного ранку я склав список людей, яких повинен був знайти та, якщо це можливо, переконати поговорити зі мною. Лора Бейнс очолювала список, але я не уявляв, як її відстежити. Водночас я почав переглядати мої старі записники, намагаючись знайти знайомого чи якийсь зв'язок у департаменті поліції Вест Віндзора, що залишився там із моменту інциденту наприкінці 80-х. Добрих кілька років тому в ході розслідування, виконуваного мною для Пост, я зустрів хлопця на ім'я Гаррі Міллер. То був приватний детектив із Брукліна, який спеціалізувався на пошуку зниклих безвісти осіб. Невисокий, із надмірною вагою, у пом'ятому костюмі та такій тонкій краватці, що її ледь можна було розгледіти. З цигаркою за вухом він скидався на персонажа чорного детективу 40-х. Він жив у районі Флетбуш, завжди шукав заможних клієнтів з огляду на те, що сам постійно банкрутував. Як гравець він регулярно робив ставки на коней і переважно програвав. Я зателефонував на його мобільний телефон, і він відповів із галасливої забігайлівки, де клієнти повинні були підвищувати голос, щоб їх розчули крізь старі ритми. «Привіт, Гаррі, що там у тебе?» – запитав я. «Келлере, давно не бачилися, ще один день на планеті мавп», – відповів він похмуро. «Я намагаюся вдавати, що я не людина, тому не опинюся в клітці. Роби те саме. А тепер скажи мені, що там у тебе сталося, синко?» Я загалом проінформував його про справу і попросив записати два імені – Дерек Сімонс і Сара Гарпер, і розповів те, що я знав про цю пару. Поки він занотовував, я почув дзенькіт тарілки, яку поставили на його стіл, і він подякував комусь із іменем Грейс. «На кого ти працюєш зараз?» – підозріливо запитав він. «На літературне агентство», – сказав я. «І відколи це літературні агенції беруть участь у таких розслідуваннях? Певне, там має бути ласий куш, га?» «Звісно, що так, не хвилюйся відносно цього. Можу перекинути трохи грошенят просто зараз. У мене є й інші імена, але я хочу, щоб ти почав із тих двох». Здавалося, йому відлягло від серця. «Подивимося, що можна зробити. Схоже, з Дереком буде легко, та все, що ти дав мені на ту жінку, Сару Гарпер, це що вона отримала ступінь магістра психології в Принстоні, ймовірно, 1988 року. Небагато, щоб рухатися далі, синко. Я зателефоную через кілька днів. Запевнив він мене і, надиктувавши мені деталі його рахунку PayPal, поклав слухавку.
Я відкрив ноутбук, перекинув йому трохи грошей і, зручніше всівшись, знову почав думати про Лору Бейнс. 6 чи 7 місяцями раніше, перш ніж Флінн почав працювати над своїм рукописом, мало статися те, що підштовхнуло його в цьому напрямку, щось незвичне та дуже істотне, щоб повністю змінити його бачення подій, які сталися 1987 року, як він і натякнув у листі до Пітера. Під час зустрічі з Пітером Данна Олсен була надто стривожена хворобою Фліна і могла не помітити деякі подробиці, які виявляться вельми важливими для мого дослідження. Я вирішив, що варто почати з розмови з нею, і набрав номер, який отримав від Пітера. Відповіді не було, тому я залишив Данні повідомлення на її голосову пошту, пояснивши, хто я, і сказавши, що ще передзвоню. Та не довелося, бо буквально за кілька хвилин по тому вона сама зателефонувала мені. Я назвав своє ім'я і дізнався. Пітер уже зателефонував їй, оповістив про мене і розповів, що я збираю інформацію про смерть Джозефа Вайдера для правдивого детективу. Данна все ще була в Нью-Йорку, але планувала виїхати звідти через кілька тижнів. Вона вирішила не продавати квартиру, тому зв'язалася з агентом із продажу нерухомості, щоб здавати її в оренду. Тим не менше, Данна попросила агентів виставити її на огляд тільки після від'їзду. Вона не могла пережити одне. Поки вона у квартирі, там ходитимуть люди і встромлятимуть свої носи в кожну дірку. Вона пожертвувала дещо на благодійність і почала складати в коробки речі, які збиралася взяти з собою. Двоюрідний брат із Алабами, у якого був пікап, мав приїхати і допомогти їй з переїздом. Вона розповідала мені всі ці речі, начебто розмовляла з приятелем, хоча її голос був монотонний і роботизований, і вона робила довгі паузи між словами. Я запросив Данну на обід, але вона сказала мені, що краще зустрінеться зі мною в себе вдома. Я вирушив пішки на Пенсильванський вокзал і хвилин через 20 набирав код на домофоні її будинку. Квартира стояла догори дригом, подібно до будь-якого будинку напередодні переїзду. Зала переповнена картонними коробками, запечатаними клейкою стрічкою. Вміст кожної було написано чорним маркером, тому я бачив, що здебільшого вони наповнені книжками. Вона запросила мене у вітальню і зробила чай. Ми пили та базікали про те, про се. Данна розповіла мені, якою обуреною була, коли під час урагану Сенді якась молода жінка провокувала сварку, поки вони стояли в черзі на заправній станції. А вдома, в Алабамі, їй розповідали про колишні повені та урагани, але то були епічні сказання про сусідів, які ризикували своїм життям, рятуючи людей, а також про героїчних поліціянтів і пожежників.
У великому місті, сказала вона мені, переймаєшся тим, чого слід боятися більше в таких випадках – шаленства природи чи реакції інших людей. У Данни була добре вкладена зачіска та здорова шкіра. Все це підкреслювала проста чорна сукня. Мене зацікавило, скільки ж їй років. Вона здавалася молодшою від свого покійного співмешканця. Від неї віяло провінційністю в хорошому сенсі цього слова. Її мова та жести натякали на виховання ще в ті часи, коли люди, запитуючи одне одного, як минув ранок, і справді мали це на увазі. З самого початку вона попросила мене називати її Данна, що я й зробив. Данна, ви знали містера Фліна набагато краще, ніж я, прочитавши фрагмент його рукопису. Він колись розповідав вам про професора Вайдера чи Лору Бейнс, або про його навчання в Принстоні, коли вони зустрілися. Річард ніколи не був надто відкритою людиною, завжди відлюдний і похмурий. Він тримав інших на відстані, тому в нього було мало знайомих і жодного близького друга. Він рідко бачився з власним братом. Він втратив тата, коли навчався в коледжі, а мама померла від раку в кінці 90-х. За ті 5 років, що ми були разом, ніхто не відвідував нас, і ми ніколи нікуди не ходили в гості. Його стосунки на роботі залишалися строго професійними, і він не підтримував зв'язок із однокурсниками по коледжу. Вона зробила паузу і долила чаю. Якось Річард отримав запрошення на захід у Принстонському клубі на заході 43-ї вулиці. Це був своєрідний вечір випускників, і організатори знайшли його адресу. Я намагалася переконати його піти разом, але Річард відмовився. Він обмовився, що в нього не було жодних приємних спогадів за роки навчання в коледжі. Він говорив правду. Я знаю, я прочитала той фрагмент рукопису. Пітер дав мені копію. Хоча, можливо, що саме через епізод із тією жінкою, Лорою Бейнс, він переглянув усі свої спогади, що зазвичай трапляються. На його погляд на ті часи забарвився в темні кольори. У нього не було жодних сувенірів, фотографій та інших дрібничок, які б нагадували йому про ті дні. Нічого, крім копії журналу «Сігніче», де він опубліковував кілька коротеньких оповідань, про який згадував у рукописі та який презентував старий знайомий, коли випадково наткнувся на журнал у книгарні. Я вже поклала журнал в одну з коробок, але якщо хочете, можу відшукати його. Не претендую на експерта з літератури, але його розповіді виняткові і мене вразили. У будь-якому разі я розумію, чому люди зазвичай трималися на відстані від Річарда.
Ймовірно, більшість із них бачили в ньому мізантропа, і, мабуть, ним він певною мірою залишався. Але коли ви справді пізнали б його, то зрозуміли б, що під загрубілою шкірою, яку він наростив за багато років, насправді приховувалася дуже хороша людина. Він був культурною людиною. З ним можна було обговорювати майже все. Він вирізнявся принциповою чесністю і спішив на допомогу кожному, хто б його попросив. Саме тому я закохалася в нього і переїхала сюди. Я погодилася жити з ним не через самотність чи бажання втекти з невеличкого містечка в штаті Алабама, а через справжнє кохання. Пробачте, та більше нічим не можу допомогти, підсумувала вона. Я розповіла вам трохи про Річарда, але ж ви цікавитеся професором Вайдером, так? Ви сказали, що прочитали той уривок. Так, я читала його. Я спробувала відшукати решту рукопису, тим більше, що мене зацікавили подальші події. На жаль, я не змогла його знайти. Єдине пояснення полягає в тому, що зрештою Річард змінив свою думку і стер файл із комп'ютера. Як гадаєте, жінка, що телефонувала йому того вечора, була Лорою Бейнс? Жінка, що, як він сказав вам пізніше, зруйнувала його життя. Певний час вона мовчала. Вона загубилася у своїх думках, ніби забула, що поряд був я. Її очі подорожували кімнатою, наче вона щось шукала. Тоді без зайвих слів встала і пішла в сусідню кімнату, залишивши двері відчиненими. Вона повернулася через кілька хвилин і сіла у те саме крісло, з якого щойно встала. Ймовірно, я зможу допомогти вам, сказала вона досить офіційним голосом. Раніше вона так не говорила. Але пообіцяйте мені дещо, тому, що ви напишете, не образити пам'ять Річарда, незалежно від результатів вашого розслідування. Я розумію, що ви зацікавлені у Вайдері, тому Річардовий характер не надто актуальний для вас. Упустіть деякі речі, які стосуються його та тільки його, обіцяєте. Я не святий, а іноді, як репортер, набріхував цілий мішок лайна, намагаючись отримати шмат інформації, необхідної для історії. Але, подумав я про себе, вона заслужила, щоб я був із нею чесний. Дано. Як журналісту мені практично неможливо обіцяти вам подібне. Якщо я дізнаюся щось важливе про Вайдерові життя та кар'єру, і інформація буде безпосередньо пов'язана з Річардом, тоді ніяк не вийде упустити це. Але не варто забувати, він писав про ті події, щоб зробити їх надбанням громадськості. Ви кажете, що він передумав і натиснув на кнопку «Видалити». Я так не думаю. Я вважаю, ймовірніше, він десь сховав рукопис, він був практичною людиною. Не думаю, що він працював над рукописом багато тижнів, обмірковуючи всі аспекти. А це випливало з його намірів, щоб потім просто все стерти. Я майже впевнений, рукопис і досі десь існує, і Річард хотів аж до свого останнього подиху побачити його опублікованим.
Мабуть, ваша правда, та все одно він нічого не казав мені про цю роботу. Ви могли б принаймні тримати мене в курсі того, що дізналися. Не люблю набридати, і в будь-якому разі я їду з міста, але ми можемо поспілкуватися телефоном. Я обіцяв зв'язатися з нею, якщо виявлю щось істотне про Флінна. Вона взяла зім'ятий аркуш паперу із записника, розгладила і поклала на стіл між нашими кухлями, вказуючи туди пальцем. Я взяв аркуш зі столу і побачив на ньому ім'я та номер мобільного телефону. Увечері, коли Річард отримав дзвінок, про який я вам говорила, я дочекалася, коли він засне, а потім перевірила журнал викликів його мобілки. Я записала номер, що відповідав часу виклику. Мені було соромно чинити, як ревнивиця, але я дуже непокоїлася, побачивши, у якому стані він перебував. Наступного дня я зателефонувала за тим номером, відповіла якась жінка. Я сказала їй, що живу з Річардом Флінном і маю передати їй дещо важливе від нього, те, що не варто обговорювати телефоном. Вона вагалася, але потім пристала на мою пропозицію, і ми зустрілися недалеко звідси в ресторані, де й пообідали. Вона назвалася Лорою Вестлейк. Я перепросила, що звернулася до неї, і сказала, що непокоїлася про Річарда, адже побачила його поведінку після їхньої розмови того вечора. Вона порадила мені не хвилюватися. Річард і вона старі знайомі з Принстона, і в них виникла незначна суперечка з приводу якоїсь події з минулого. Лора розповіла мені, що вони жили в тому ж будинку кілька місяців, але залишалися тільки друзями, нічого більше. Я не насмілилася повідомити, що сказав про неї Річард того вечора, однак зізналася. Річард розповів мені, що вони були коханцями. На це Лора відповіла, що так, імовірно, у Річарда багата уява або, можливо, його пам'ять жартує з ним, і ще раз підкреслила, що їхні стосунки були абсолютно платонічними. Вона сказала вам, де працює? Вона викладає психологію в Колумбійському університеті. Ми вийшли з ресторану, наші шляхи розійшлися і все. Якщо Річард і розмовляв із нею після того ще раз, він зробив це без мого відома. Номер телефону, може, все ще дійсний. Я подякував їй і пішов, укотре пообіцявши тримати її в курсі ролі Річарда в усій цій історії. Обідаючи в кафе у Трайбеці, я приєднав свій ноутбук до бездротової мережі. На цей раз Google був набагато щедрішим. Лора Вестлейк працювала професором у медичному центрі Колумбійського університету та керувала спільною дослідницькою програмою з Корнельським університетом.
Вона отримала ступінь магістра в Принстоні 1988 року та докторський ступінь у Колумбійському університеті 4 роками пізніше. У середині 90-х викладала в Цюриху, перш ніж повернутися в Колумбійський університет. Її біографія містила багато технічних подробиць про підготовку спеціалістів та науково-дослідні програми, якими вона керувала багато років, і про головну премію, що вона отримала в 2006 році. Іншими словами, у психології вона стала видатною. Я вирішив випробувати свою удачу і зателефонував у її офіс, щойно вийшов з кафе. Слухавку підняла її асистентка Бренді і повідомила, що доктор Вестлейк наразі недоступна, але записала моє ім'я і номер телефону. Я попросив її сказати доктору Вестлейк, що я телефонував у справі, пов'язаній із містером Річардом Фліном. Я провів вечір у моєму лігві з Сем, кохаючись і розповідаючи їй про розслідування. Пізніше в неї був ностальгійний настрій. Вона хотіла більше уваги, ніж зазвичай, і мала терпіння вислухати все, що я хотів сказати. Вона навіть поставила свою мобілку на беззвуковий режим, що було дуже рідко, і встромила її в сумочку, що лежала на долівці поруч із ліжком. Може, вся ця Річардова історія безглуздий жарт, сказала вона, а якщо він узяв реальний випадок і вигадав події, що стосувалися його, як зробив Тарантіно в «Безславних виродках», пам'ятаєш? Можливо, але репортер має справу з фактами, наполягав я. Наразі я припускатиму, що все написане ним правда. Спустімося на землю, мовила вона. Факти – це те, що редактори і продюсери вирішили розмістити в газетах, на радіо або показати по телевізору. Без нас усім би було байдуже, що люди ріжуть один одного в Сирії, що в сенатора коханка чи що в Арканзасі вчинили вбивство. Вони не знали, що все це відбувається. Джоне, люди ніколи не цікавляться реальністю, тільки історіями. Може, і Флінн хотів написати історію, і крапка. Ну, існує тільки один спосіб дізнатися, так? Точно. Вона перекотилася і опинилася на мені. Знаєш, сьогодні співробітниця розповіла мені, що дізналася про вагітність. Вона була така щаслива. Я пішла до вбиральні і проплакала там 10 хвилин, просто не могла стриматися. Я уявила себе стару та самотню, що марнує своє життя на речі, які через 20 років нічого не вартуватимуть, поки я обходжу увагою справді важливі речі. Вона поклала голову мені на груди, і я злегка пестив її волосся. Я зрозумів, що вона стиха схлипувала. Її зміна в ставленні застала мене зненацька, і я не знав, як реагувати. А зараз ти мав би мені сказати, що я не самотня і що ти кохаєш мене принаймні хоч трішки, сказала вона. Так зазвичай відбувається в жіночих романах.
А як же, любка, ти не самотня, і я тебе трішки кохаю. Вона підняла голову і подивилася мені в очі. Я відчував її тепле дихання на моєму підборідді. Джоне Келлер, ти невиправний брехун. У давні часи тебе би повісили за це на найближчому дереві. Важкі часи були, мем. Добре, опаную себе, вибач. Знаєш, здається, тебе справді захопила ця історія. Інакше вони б це на мене не повісили, правда? Хіба не ти говорила, що це чудова історія? Так казала, але через декілька місяців ти ризикуєш опинитися в якомусь забитому старому будинку на нічийній вулиці, не в змозі ні в чому розібратися. Ти думав про це? Це просто тимчасова робота, яку я роблю на прохання друга. Може, я не знайду нічого надзвичайного, що спричинить резонанс, як ти любиш казати. Чоловік закохався в жінку, але з певних причин йому це вилізло боком, і він, ймовірно, все життя жив із розбитим серцем. Ще один чоловік був убитий, і я навіть не знаю, чи ці дві історії так уже й пов'язані між собою. Але як репортер я навчився прислухатися до свого внутрішнього голосу і слідувати своїм інстинктам. І щоразу, коли я не робив цього, все котилося до дідька. Можливо, ця історія як одна з тих інших, кожна з яких приховує в собі іншу. Ну, трохи безглузда, так? Кожна хороша історія трохи безглузда. У твоєму віці ти мав би вже це знати. Ми довго лежали там, обійнявшись, не кохалися, не говорили. Кожен із нас загорнувся у власні думки, поки в квартирі зовсім не стемніло. А вечірній шум автомобілів, здавалося, долинав з іншої планети. Лора Бейнс зателефонувала мені наступного ранку. Я саме сидів у машині. Вона мала приємний, злегка хрипкий голос, у який можна було б закохатися, навіть не бачачи його власника. Я знав, їй за 50, але її голос звучав набагато молодше. Лора сказала про отримане від мене повідомлення і запитала мене, хто я та як пов'язаний із Річардом Фліном. Вона знала, що він недавно помер. Назвавши своє ім'я, я сказав їй, що справа, яку я хотів викласти, була надто особиста для обговорення телефоном, і запропонував зустрітися. Пробачте, містере Келлер, але в мене немає звички зустрічатися з незнайомцями, сказала вона. Я не знаю, хто ви і чого хочете. Якщо ви наполягаєте на нашій зустрічі, то мусите пояснити мені докладніше. Я вирішив сказати їй правду. Докторе Вестлейк, перш ніж містер Флінн помер, він написав книжку про час, коли навчався в Принстоні, та про події, що відбулися восени та взимку 1987 року. Гадаю, ви розумієте, про що я. Ви та професор Джозеф Вайдер – головні герої його історії. На прохання видавця книги я розслідую правдивість того, що стверджує рукопис.
Чи мені розуміти, що видавець уже купив рукопис? Ще ні, літературна агенція прийняла його в роботу, але... А ви, містере Келлер, приватний детектив або щось таке? Ні, я репортер. У яку газету дописуєте? Я фрілансер уже 2 роки, та до цього я працював на Пост. І ви гадаєте, що згадка назви цього таблоїда є хорошою рекомендацією? Вона говорила абсолютно спокійним і виваженим тоном, майже позбавленим перепадів інтонації. Середньозахідний акцент, про який згадував Флінн у своєму рукописі, цілком зник. Я уявив її в лекційному залі, спілкується зі студентами, окуляри з такою самою товстою оправою, яку вона носила замолоду. Її світле волосся туго закручене в гульку, педантична і упевнена, привабливий образ. Я промовчав, не впевнений, що казати далі, тому вона продовжувала. Річард використовував у книжці справжні імена, чи ви просто зробили висновок, що там описано Джозефа Вайдера та мене? Він використовував справжні імена. Певна річ, він назвав вас вашим дівочим іменем Лора Бейнс. У мене виникає дивне відчуття, коли я чую це ім'я, містере Келлер. Я не чула його дуже багато років. А чи літературний агент, той, який найняв вас, усвідомлює? Судовий процес може зупинити публікацію рукопису Річарда, якщо його зміст завдасть мені будь-якої матеріальної чи моральної шкоди. Чому ви гадаєте, що рукопис містера Фліна може зашкодити вам, докторе Вестлейк? Не вдавайте розумника, містере Келлер. Єдина причина, чому я з вами говорю, тому що мені цікаво дізнатися про написане Річардом у своїй книжці. Я пригадую, в ті дні він мріяв стати письменником. Гаразд. Тоді я пропоную угоду. Ви даєте мені копію рукопису, а я погоджуюся зустрітися з вами та кілька хвилин поговорити. Якби я зробив те, що вона попросила, то порушив би пункт про нерозголошення договору, який уклав із агентством. Якби відмовився, то був би впевнений, що вона поклала б слухавку. Я вибрав варіант, який на той момент здався мені найменш руйнівним. Згода, сказав я, але ви повинні знати, що агентство надало мені тільки надрукований уривок із рукопису Річарда, перші кілька розділів. Історія починається в момент, коли ви з ним вперше зустрілися. Там приблизно 70 сторінок. Вона обдумувала це декілька хвилин. Чудово, сказала нарешті. Я в медичному центрі Колумбійського університету. Що скажете, якщо ми зустрінемося тут через годину о 10:30? Можете принести той фрагмент із собою? А вже ж я буду там. Ідіть до павільйону Маккін і в приймальні попросіть покликати мене. До побачення, містере Келлер.
До побачення, і вона поклала слухавку, перш ніж я встиг подякувати. Я швидко подався додому, у думках проклинаючи Пітера за те, що не дав мені рукопис в електронному вигляді. Удома взяв рукопис і пішов шукати крамницю, де роблять копії, врешті знайшовши таку за 3 квартали від дому. У той час, як сонний хлопець зі срібним кільцем у лівій ноздрі та купою татуювань копіював сторінки на старому ксероксі, я замислився, як підступитися до неї. Лора здавалася холодною і прагматичною, і я нагадав собі, ні на мить не можна забувати про те, що її робота – колупатися в людській свідомості, як багато років тому вона попередила Річарда про професора Вайдера.